Вітаю, друзі! Ось починаю обкладання цього короба. Тут буде унітаз, інсталяція. І перед тим, як класти, я розклав плитку з крестиками, щоб побачити, який кусочок буде ось тут біля стіни. Тому що тут, на цій стіні, там де у нас вікно, плитки не буде і воно не закриє. Ось я змістив нашу плитку наліво, так як тут буде теж плитка з цієї сторони. І ось воно виміряв, що ось воно так має бути. Слой клея і плитка. Тобто ось так воно має бути. Ось там, де зазор, це слой клея. Ось такий приблизно буде. І що тут за проблема? Цей короб не можна розширити. Ось цей, щоб ось тут не було цього кусочка. Тому що ось там під стелею має бути вентиляція. І вона там в самому кутку. Якщо я зараз розширю цей короб, я перекрию частково отвір вентиляції. Вправо теж це неможливо зробити, щоб забрати одну плитку. Тому що під цим коробом йде колона, до якої гіпсокартон впритик. Ця колона, там шахта для каміна йде. Ми її впритик зробили цей гіпсокартон до тої, до тої шахти, яка виступає по стіні. І ось мені прийдеться зараз класти ось це по факту. І ось цей кусочок різати сантиметровий і закладати в кутку. Е, можливо, його не буде, того кусочка, якщо заказчик скаже, щоб я зашпаклював просто, то я зашпаклюю, але мені здається, це буде негарно, то цей кусочок треба класти, мені здається, по-любому. Зараз я буду по цих метках прикручу старт і буду починати різати сорок п'ятку на оцей угол. Мені треба нарізати тих п'ятдесят кусочків, таких п'ятдесят кусочків плитки сорок п'ятки. З цієї сторони двадцять п'ять рядів і з цієї. Тобто п'ятдесят кусочків треба нарізати сорок п'ять градусів на цей кут. І зараз буду займатися цим. Дякую. А, і ще, друзі, скажіть, ось такий формат плитки шість на дванадцять, це він називається кабанчик. Е, скільки коштує укладання? Напишіть, будь ласка.